Прикарпаття майже готове до зими. Про це на черговому засіданні регіональної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки в області заявив начальник обласного управління з надзвичайних ситуацій Володимир Стебницький. Також він окреслив проблеми, які наразі не до кінця вирішені, і наголосив, коли всі недоліки упорядкують, лише тоді Івано-Франківщина буде готова до зимового періоду.
Перш за все, це забезпечення матеріальних резервів, пально-мастильних матеріалів, підсипочних матеріалів, готовність техніки, фінанси, особовий склад, система оповіщення. Ми оповіщали людей, люди не виїжджали, вокзали спрацювали, автобусні станції спрацювали, і люди мали можливість нормально провести час, а не стояти в заметілях.
Вже на 80% до зими готові, говорить начальник автомобільних доріг в області. На завершальній стадії розподілювачі солі і техніка для засипання піском. Найбільшу увагу звертають на гірські райони, особливо переїзд на перевалах, де будуть сконцентровані основні протиожеледні матеріали.
На перевальних ділянках створені дорожньо-ремонтні пункти із снігоприбиральною технікою та запасом протиожеледного матеріалу. Це у нас є таких найбільш важливих чотири місця: це перевали Яблуницький, Вишківський, Кривопільський і Буковецький. Так от там сконцентровано на Яблуницькому 6 одиниць техніки, і Вишківському, на Кривопільському 4 одиниці техніки, на Буковецькому 3.
За словами представників обленерго, палива достатньо, а тому у них все готово для освітлення осінньо-зимового періоду. Також наразі є актуальною проблема спалювання листя і торфів, адже вона несе за собою екологічну загрозу. Зокрема, вчора у Чернігові горіло близько 100 гектарів землі.
Від одної тонни біопродуктів, які згорають, 9 кілограм всяких сполук в вигляді диму виходить в атмосферу. Ви всі проживаєте в населених пунктах, і от особливо зараз, під осінь, вікно відкрити неможливо.
Загалом на засіданні усіх заслухали і роздали завдання, які потребують нагального вирішення, аби достойно увійти в зимовий період та з легкістю впоратися з негодою.